Всім привіт! Це восьмий епізод подкасту «А що, так можна?». Тут я розмовляю з людьми, які зробили сміливий кар'єрний крок під час повномасштабного вторгнення. Мене звати Lera Brezhneva, я спеціалістка з навчання дорослих і L&D тімлідерка в компанії Poster. Подкаст виходить в партнерстві з People First Club. Це найбільша в Україні спільнота для HR та рекрутерів. Я дуже дякую команді клубу за підтримку і розвиток подкасту. Сьогодні зі мною Ksenia Ivanets, консультантка та Senior HR Generalist в miltech стартапі Swarmer. Ми поговоримо про досвід виходу в саббатікал, що це дає для життя і кар'єри. Ксеню, привіт!
Привіт, привіт, рада бути тут.
Розкажи, будь ласка, як ти прийняла таке рішення, як взагалі наважилася на звільнення з роботи і вихід в саббатікал?
Моя кар'єра дуже інтенсивно складалась, постійно розвиток, постійно вгору, постійно наверх, постійно дають задачі, я беру, проекти я беру, мені цікаво, я розвиваюсь. І в якийсь момент, напевне, це стала така точка, коли ти дивишся, картинка дуже гарна, ти комусь розповідаєш про свою роботу, вони всі захоплюються, там, кажуть, клас, такі цікаві проекти, ти так ростеш, ти так розвиваєшся, а всередині зовсім інші почуття. От вона зовсім не мечиться візуально з тим, що внутрішньо відбувається. І це для мене вже було такий сигнал подумати взагалі, що зараз відбувається, чому воно нелогічно, чому воно не синхронізовано. Тому ось в мене така точка, з якої я прийшла, це от розсинхрон зовнішнього і внутрішнього.
Да, і отут якраз про цю невідповідність, знаєш, між внутрішнім і зовнішнім, я думаю якраз про соцмережі, де теж може бути якась класна картинка, а насправді людина там в депресії лежить, наприклад.
Та-та-та.
Тобто я знаю такі випадки. От. Я зрозуміла, що ти просто втомилася і не отримувала задоволення. Але як ти наважилася? От, бо, ну, знаєш, люди роками працюють на, ну, скажімо, роботі, яка їм не дуже подобається, і вони теж відчувають, що ну, все не так, хотіла сказати, щось не так, все не так, але не наважуються. От як наважитися?
Це складно. Перше, знаєш, відповім одразу в лоб. Це складно. Мені здається, ні в мене, ні всі історії, які я знаю, ніхто ніколи не казав. От я з чистою совістю, душею, не думаючи, пригаю і звільняюся, і сижу вдома. Мені здається, всі історії, якщо їх подивитись, вони складні, і це такий дуже довгий діалог з собою. В мене історія була така, що, напевно, навіть рік я вже про це думала. Тобто в мене спочатку почала з'являтися цікавість історіями такими схожими. Я чула про людей, які беруть паузу, калібруються з собою і потім йдуть в правильному напрямку. Для мене це було дуже класно. Я про це думала, це було десь на фоні.
Потім підтягнулись фінанси. Зрозуміло, такі рішення в дорослому віці ти не можеш приймати, не враховуючи фінанси, не враховуючи те, що тобі треба розуміти, на що спертись. Цей період і так буде важким морально, а якщо фінансово ти не можеш себе підсапортити, це взагалі буде дуже. Тому в мене спочатку була така цікавість таким досвідом, фінансова собі підтримка і пошук правильного моменту для виходу, тому що теж треба підібрати такий момент, який здається логічним, щоб зараз зробити паузу в кар'єрі. От таких в мене, напевно, три основних моменти.
Ага, тобто історії інших все ж таки надихають, а значить, ми не дарма записуємо цей подкаст. Окей, крім історії, ти сформувала собі якусь фінансову подушку і якби вибрала такий влучний момент. Я так розумію, що ти маєш на увазі, що треба спробувати завершити якісь проєкти, які ти почала, задачі довести до логічного якогось завершення теж.
Треба закінчити проекти також, а в мене ще була ситуація, що в компанії вона трошки змінювалася, я розуміла, от мені здається, надалі skillset людини ефективної на цій посаді буде інший, ніж є в мене, а мені це не зовсім цікаво, тому класно, коли сходяться пазли, і воно вже так взаємно підходить до кінця.
Ну, виходить, що коли вони не складаються, теж нема ніякої трагедії, катастрофи, я б сказала, бо тоді можна зробити якийсь інший вибір.
Так.
Як ти комунікувала про це на роботі? Тобто казала, що ти звільняєшся, йдеш, умовно, в нікуди, або якимось іншим чином, от загалом як це проходило?
Перше маю сказати, в мене класне керівництво. Я могла собі дозволити, окрім такої ще професійної складової, ділитися щиро тим, що відбувається, і розуміла, що мене почують. Тому в моєму випадку це була щира розмова, де я кажу: sorry, я не відчуваю задоволення, я наче роблю дуже важливі речі, наче все окей, я бачу прогреси, але я не відчуваю задоволення, я не знаю, ким я хочу бути, коли виросту, мені треба трошки відпочити і подумати. Моя позиція була така теж, я знаю різні формати, люди бувають, домовляються про саббатікал в плані того, що вони там беруть місяць, 3 місяці, півроку, я не знаю, інший термін, і повертаються. Я розуміла по своєму характеру, я так не можу, мені треба відпустити. Ну, тобто я цю історію, цю главу я хочу закрити. Я не знаю, ким я, ну, в той момент, коли я виходила, я не знаю, може я буду квітковий магазин відкривати. Тобто в той момент в мене зовсім не було розуміння, і мені хотілося закрити гарно, по-людськи, чесно закрити ту історію.
І дати собі простір.
Ну, от мені здається, що тут якраз чесність, відвертість, вона дуже важлива, щоб не створювати якихось марних очікувань, що там ти повернешся, або знову все буде як раніше, і так далі, і тому подібне. І дійсно важливо дати компанії, там, роботодавцю зрозуміти, що варто шукати іншу людину на це місце і вже не будувати якихось там очікувань або що.
Так.
Скажи, будь ласка, скільки загалом тривав саббатікал до того, як ти знайшла нову роботу?
Можна казати про 5 місяців. В себе я скажу, в мене вони були, це не, в мене вийшло так, що в мене було заплановане навчання. Тобто саббатікал в мене включав і навчання, і вільний час.
Чим ти займалася у свій вільний час, та, і яке навчання проходила? От розкажи взагалі, ну, тобто, як проходив цей час? Чи складно було не працювати, <laughs> да, нічим от конкретно не займатися? Загалом, як ти це проживала?
Та, насправді теж, знов-таки, от ця тема саббатікала в дорослому житті, вона повністю овіяна <laughs> таким страхом і невизначеністю, тому що є робота, є задачі, ти знаєш, на що ти встаєш, що ти маєш сьогодні зробити, і все логічно. Тут в тебе простір, в тебе немає комітментів, і це страшно. Мені спочатку здавалось, от я буду лежати, я не знаю, <laughs> чим я буду займатись, але насправді буквально тиждень я повернулася в свою звичайну рутину. Тобто навіть той вільний час, він не зробив мене лінивою, <laughs> не зробив мене ще якоюсь. Тобто в мене відновилася рутина, і рутина відновилася так, як мені комфортно. І це дуже, дуже, дуже підтримує. Тобто в мене були ранки, як я люблю, в мене було прочитання книжок, в мене була рефлексія думок. Теж дуже цінно для себе я вела нотатки і думаю, через якийсь час мені буде класно повернутися, перечитати про свої відчуття в той момент.
Це моя мрія – взяти саббатікал і читати книжки. Я би просто була щаслива на 100%. Да, от більше нічого не хочу робити в житті, тільки читати. Шкода, що за це не платять. Ти сказала, що саббатікал не зробив тебе лінивою, і я отут ще хочу додати, і, мабуть, він у тебе не відбив бажання працювати. Тобто все одно ти потім повернулася на роботу. Мені здається, один з таких страхів, що, наприклад, у мене він є, що якщо я почну відпочивати, зроблю собі таку якусь велику перерву, то я потім абсолютно не захочу повертатися, взагалі не захочу працювати, а що ж робити, бо повертатися на роботу треба.
Угу. От, да, в мене не ну, в моєму випадку цей кейс не спрацював, в мене повернулося бажання, і саме, напевно, для мене цікаве, тобто я залишала простір дійсно різним ідеям, різним проектам, HR, не HR, інші напрямки. Це був простір, і все одно HR повернувся, і я відчула, окей, я хочу. Тобто в мене з'явилася втома, в мене якась невідповідність роботи з'явилася, але напрямок, цей простір підсвітив, що напрямок, я рухаюсь в правильному і коректному для себе напрямку, і це було цінно. А як я зрозуміла це, почалися на фоні якісь там дискусії, там, наприклад, я теж People First слухала і слухаю якусь робочу тему, і така: клас, мені хочеться цим розбиратись, мені є що сказати. І я така, ага, тобто, ну, в мене з'явилося бажання, його не було. Воно з'явилося, воно прийшло, воно дуже логічно після відпочинку і такої трошки зняття додаткової відповідальності і тиску на себе, воно повернулося.
Знаєш, хочеться тут запитати, а що б ти робила, якби тобі б захотілося раптом відкрити квітковий магазин? От ти собі розумієш, що все, HR, сторінка ця завершилася мого життя, да, хочу щось абсолютно інше. Це б тебе, ну, я розумію, що ми розмовляємо гіпотетично, але яка б була б твоя реакція?
Реакція була би, напевне, тривога, але потім ентузіазм. То мій план був на саббатікал знов віднайти ту енергію. Я по життю досить енергійна, мені подобається жити, мені подобається робити проекти. Я шукала цю енергію. Мені здається, на цій енергії можна все, що хочеш зробити. Якщо вона буде в квітковому магазині, вона буде там, ми будемо це робити. Я шукала ту енергію, а вийшло, вона була, знаєш, вона нікуди не тікала від мене, вона просто десь сховалася, і треба було її повернути.
Як ти вирішила, що вже все, час повертатися, треба шукати нову роботу? І от тут ще цікаво дізнатися, як ти, чи, ну, типу, чи змінилися твої критерії роботи, яку ти тепер хочеш шукати після сабатікалу?
Я думала про роботу, зрозуміла, що це процес, в тебе вільного багато часу, ти багато думаєш про всі речі, які тільки не є. І спочатку в мене було так, думки про роботу, в мене апатія. Я така, ой, ой, знов це, знов ця робота, знов ці проблеми, тобто апатія. А потім з часом я знов так перевіряю себе і розумію, в мене багато ентузіазму, в мене багато енергії, я бачу проблему якусь, якою колеги діляться, або я чую, і в мене є бажання її вирішувати, а не сховатися від неї. І я зрозуміла, окей, це, напевне, той вже показник, з якого можна починати і рухатися. Плюс теж інтерв'ю. От я в якийсь момент перевіряю себе, окей, мені треба йти на інтерв'ю, я лягаю під капельницю, мені нічого не хочеться, я не хочу взагалі про себе говорити і розповідати, і не чіпайте мене. Ні, <laughs> це неправильний таймінг. Інший кейс, після трошки пройшло більше часу, я розумію, мені цікаво, мені класно. Розкажіть, які у вас проблеми, що у вас відбувається, як ви побудували, що вам цікаво. І от на цій енергії воно особисто в мене класно і легко спрацювало.
Тобто ти орієнтувалася на свої внутрішні відчуття, на емоції, які ти відчуваєш, там, на рівень енергії. І мені здається, що це, в принципі, єдиний такий надійний, правильний індикатор, який покаже, що щось я до чогось готова або я до чогось не готова. Тобто це дуже круто.
По критеріям. Почну спочатку. Моя біографія складалася і моя робоча історія з двох треків – це HR і рекрутмент. Рекрутмент – це база, це основна моя спеціалізація, і потім був HR, і також, більш того, це була керівна, досить така висока посада. Мені здавалось, що після відпочинку я точно буду розуміти, куди я йду, в якому напрямку я рухаюсь, в мене будуть дуже чіткі критерії, все буде зрозуміло. Насправді, в мене так не вийшло, не було зрозуміло, було бажання, був вектор. Такої дуже-дуже чіткості вона не прийшла, і, можливо, я зараз розумію, її не варто шукати, тому що це такий самообман трохи. Тому в мене був вектор, в мене був напрямок, мені було важливо, саме головне – це люди, з якими я працюю. Далі можна було дивитися, розбиратися. Мені було дуже багато цікаво речей. І такі компанії, в яких я вже, ну, тобто по формату, по специфіки, як я була, в яких я не була, якісь державні ініціативи. Тобто мені було все цікаво і це було класно. Але конкретно от сказати, там, я йду в компанію такого розміру на таку посаду з таким графіком, не прийшло таке розуміння навіть після паузи.
Ну, врешті-решт, ти обрала miltech, і перед тим, як ми перейдемо до цього обговорення, хочу ще запитати, мені здається важливим поговорити про те, чи важко шукати роботу після сабатікалу, от саме не з точки зору там твоїх почуттів, да, а з точки зору того, що на ринку не так багато вакансій, да, і от, а ти ще була в сабатікалі, і як це може сприймається там роботодавцями, і чи були вакансії, які тобі були цікаві, ну, словом, от, пошук роботи після career break.
В мене дуже адекватно і оптимістично це склалось. В мене не багато інтерв'ю було, але всі комунікації і всі ітерації, які були, жодного разу ця тема сабатікла не вилізла для мене якимось боком, типу, а що ти робила, а чим ти займалася, а як це так довго, а чи правда сабатікл? Тобто я чула різні історії на цю тему, це жахливо. Для мене мій досвід показав, що роботодавці дуже адекватно відносилися, вони навіть так, як, знаєш, це був не мінус, це був плюс того, що я відпочивша, того, що я свіжа, приходжу, і від мене йде енергія на інтерв'ю, а не втома. Тому в мене насправді класно склалося. Тобто, мені здається, Мій кейс показує, що це може бути плюс. Також в мене було в плані, була енергія робити якісь цікаві пости про себе в LinkedIn, записувати якісь такі креативні матеріали, щоб нагадати про себе. Я впевнена, працюючи на роботі або повертаючись <laughs> після роботи, ну, в тебе немає такого підходу до пошуку роботи, ти зовсім інакше дивишся, ти як на іншу роботу йдеш. Для мене це вже був такий цікавий проект. Тому конкретно в моєму випадку саббатікал в сфері IT він спрацював як плюс.
Я нещодавно записувала епізод, і він уже вийшов, з іншою гостею, з Софією. У неї теж був career break, але не такий довгий, ну і там загалом інша історія. Але що у вас спільного, це що вона теж почала писати в LinkedIn, <laughs> коли у неї була ця пауза. І да, це, мабуть, з розряду того, що ти завжди відкладаєш і до тих часів, коли буде час, от він є цей час, і можна щось цікаве в LinkedIn написати і порефлексувати на свій досвід, який вже є минулим, тобто вже можна про нього якось розповідати, писати, зробити якісь висновки. Загалом, чи довго ти шукала, як швидко вдалося знайти от те, що тобі підійшло?
В мене насправді склалось, навіть я ще тільки починала, в мене не було резюме, але плюс саббатікалу в мене був час і енергія зустрічатися з людьми і спілкуватися. Специфіка роботи така, що ти коли дуже багато спілкуєшся в робочий час, ти вдома взагалі не хочеш ні з ким говорити і з друзями тільки там найближчими зустрічаєшся. В мене ось ця робота забрали, в мене було бажання. Я зустрічалася з людьми, сама писала їм: давайте на сніданок, давайте зустрінемося. І вийшло так, що інформаційно я багато кого повідомила про своє рішення, про мої обставини, про те, що я буду виходити і шукати роботу. І вийшло, що спочатку позиції самі до мене йшли. І одна із них якраз вийшла моя робота. Тобто в мене навіть, от знов-таки, цей відпочинок, ось цей спокій, він не гірше зробив, він краще зробив, і він мені допоміг меншими стражданнями, <laughs> напевно, отримати роботу.
Ну, да, і зараз вже є така тенденція, що ці креативні способи пошуку роботи не те, коли ти просто розсилаєш резюме, да, на джоббордах, а коли ти знайомишся з людьми, коли ти щось будуєш свій особистий бренд, це, ну, воно більш дієве. І класно, що твоя історія це підтверджує. Я тебе слухаю і, знаєш, хочеться запитати, чи саббатікал – це на 100% завжди success story? Бо от у тебе все вийшло класно, і, ну, насправді це дуже добре, <laughs> що воно так вийшло. Але як на твою думку, чи може ти чула ще інші історії про те, чи буває таке, що от людина відпочивала, відпочивала, а відповіді на свої питання так і не знайшла, втома все одно є, там, не знаю, працювати не хочеться, от щось з цього розряду. Або, може, інші складнощі, з якими ти, наприклад, зіштовхнулася?
Угу. Мені здається, саббатікал загалом, це така, знаєш, ну, мені здається, на мій погляд, це правильна історія, але вона не завжди success. Тобто теж важливі рішення і правильні, вони не завжди приємні і не завжди там такі, що можна показати і розказати. Загалом я вірю у всіх кейсах, коли ти зупиняєшся, щоб зрозуміти, куди далі йти, це стратегія вірна. Але вона може бути і неприємна, і страшна, і болюча, тому що навіть мій приклад тим, що він закінчився добре і виглядає так, що, в принципі, там без якихось сильних там проблем я знайшла роботу і вийшла, і повернулась, і роботодавці всі адекватні, але це дуже багато невизначеності, дуже багато думок, як ти раніше робив, чому ти опинився в цій точці, чому не спрацювали якісь датчики раніше, чому от вже мало бути настільки погано, <laughs> що ти йдеш в нікуди, щоб ось прожити цей досвід. В будь-якому випадку мені здається важливим брати паузи, але класно, коли ти відслідковуєш раніше їх, ти не доводиш, можливо, навіть до такого, да, як саббатікал, прям концентрованого досвіду, але ти по кар'єрі будуєш її так, що ти звіряєшся з собою.
Ну так, бо не у всіх же є можливість на 5 місяців не працювати. Краще не доводити до того, коли вже є прям потреба зробити якусь тривалу перерву. У когось може не бути фінансової подушки, або її там швидко не сформуєш. У когось можуть бути якісь обов'язки, зобов'язання, відповідальність, які теж там неможливо отак от миттєво щось зупинити і так далі. І я чому тоді запитувала тебе про квітковий магазин? Ну, що б мене лякало, наприклад, якби я хотіла в саббатікал піти і щось подумати про своє життя, що окей, якщо я, наприклад, зрозумію, що я вже не хочу займатися тим, чим я займалася, а я хочу щось інше, і мені зараз потрібно все це з нуля якось починати, ну, бо ніби робити те, що не подобається, ну, це дуже складно. Тобто ніби треба йти в якусь нову історію, втрачати рівень доходу, якось там все з нуля будувати, і це прям так, ну, це усвідомлення, воно може лякати. От я тому, власне, і запитувала.
Так. В мене, знаєш, внутрішньо мене підтримувало те, що, напевно, в мене якесь є таке відчуття, може бути важко, але мені дуже, дуже важливо хоча б робити щось в напрямку ось того, хто я є, ким я є, що я хочу робити. Тобто воно може бути важко, але я хоча маю лежати в тому напрямку, в тому векторі, який я хочу. Тому мені це допомагало, мені і було страшно, і теж, знов-таки, я хочу сказати про 5 місяців. Всі люди, які, мені здається, йдуть в саббатікал, вони ще й помиляються з таймінгом. <laughs> Бо багатьох він може бути і коротший, і довший, і не такий. Тобто ти ж зараз сидиш і плануєш, а як вийде воно, ти зовсім цього не знаєш. Але мені здається, коли ти трошки відпочив, Абстрактніше на своє життя подивився, не в моменті в конкретних, от в мене тут робота, в мене такі тут проблеми, ось це я вирішую, а трошки більш глобальніше на своє життя, то такі речі, вони трошки легше, мені здається, їх приймати.
Що я ще хотіла запитати, це про твою роботу в miltech. Мені ця тема персонально дуже цікава, і у мене було таке упередження, що робота от в таких компаніях є зараз, ну, якщо ми беремо HR, да, загалом, то є тільки для рекрутерів, бо, ну, треба наймати і якби HR-процеси налагоджувати там, ну, поки що не на часі, да, може не той етап розвитку компанії. Але ти займаєшся і HR також. Чи могла б ти трошки розказати про саме от свої обов'язки, ну, стосовно HR, і чи реально, на твою думку, ну, так як ти вже шукала нещодавно роботу, чи реально, на твою думку, от знайти саме HR-ські посади в miltech або там в благодійних організаціях, та, які теж там дотичні до допомоги війську?
Краще рішення – це шукати, ось як в моєму кейсі, це HR-generalist. Ти собі наразі не можеш дозволити full capacity, повну завантаженість ні для рекрутера, ні, можливо, і можеш, але, скоріш за все, в тебе немає грошей <laughs> на HR, конкретно виділену людину, яка буде цим займатися. Тобто ти на таких ранніх етапах ти обираєш одну людину, яка буде займатися двома векторами, і це точно забезпечить повне завантаження, і воно буде йти логічно. Чому, наприклад, рекрутера окремо, мені здається, для компанії це не дуже виграшна історія. Рекрутер не знайшов людину, але її треба онбордити, її треба з нею спілкуватися під час онбордингу, треба розуміти загалом ситуацію по компанії, які є паттерни. Тому ось чисто рекрутмент. Класно, коли менеджери це роблять, але я щось думаю, в стартапі <laughs> менеджери зайняті трошки іншими речима. Тому, мені здається, супер виграшна історія – це така позиція, як HR-generalist. Раніше, до речі, для мене це була така, знаєш, думка, типу HR-generalist – це людина, яка ні то, ні то, ні сьо. Типу, не тим нормально до кінця не може розібратися, ні іншим. Але зараз, враховуючи, що я вже на сеньорній позиції, я вже пройшла свій шлях, я розумію, конкретно для бізнесу, маленького особливо бізнесу, це дуже виграшна позиція. Вона бізнесово make sense. Тому, мені здається, якщо є бажання розглядати і рухатися в такому напрямку, ось позиція, коли ти об'єднуєш і пошук позицій, і HR напрямок, він класний. Особисто в мене зараз, наприклад, в мене немає часу займатися повністю вакансіями, повним Таким класичним підходом. Моя робота опублікувати, зібрати рекомендації, тобто вершки, <laughs> умовно. Якщо по вершкам не вийде, ми будемо наймати агентство. Тобто тут теж треба розуміти, що це не зовсім так, що ти повністю там розриваєшся, тут в LinkedIn кандидатам пишеш, там one-to-one проводиш. Тобто це можна адекватно задизайнити і бути для бізнесу дуже ефективним зі сторони от people процесів.
От це цікаве зауваження, тому що у мене про HR-генералістів завжди такий консерн. Ну, от я приміряю просто на себе цю роль і думаю, що ну, це розфокус. Для мене був би розфокус. Що дійсно тут я там <laughs> щось в LinkedIn намагаюся комусь написати, тут мені там треба з кимось поговорити, тут мені треба якийсь процес продумати, як його задизайнити, написати. Але ти кажеш, що все ж таки можна це зробити нормально, так?
Якщо ти знаєш, да, якщо ти бачиш вектор, куди ви рухаєтесь, якщо це твоя робота і вона такою буде там протягом року, 2 років, це дуже важко. Якщо ти розумієш, що цей процес для того, щоб зробити компанію ефективною в моменті, і ми будемо рухатися до розділення цих функцій, це класно, це допоможе компанії ефективно масштабуватися.
Угу, класно. Тобто є все одно у вас плани на те, щоб HR займатися.
Так.
Це дуже добре, <laughs> тому що не в усіх стартапах є це розуміння. На завершення запитаю у тебе, які загалом висновки ти зробила з цього досвіду, з досвіду сабатікалу, висновки про себе, про роботу, може про кар'єру, які у тебе були, використаю це слово, інсайти?
Угу. Ну, я, напевно, в мене їх дуже багато було, але, напевно, те, що я хочу передати і щоб, можливо, там слухачам, глядачам було цінно, це таких два таких дуже важливих поінта. Про перше ми вже говорили, не треба романтизувати саббатікал, це важко і класно, коли ти не доводиш себе до того моменту, коли ти звіряєшся з собою протягом своєї кар'єри, щоб правильно рухатися. Це, напевно, такий перший варіант, перший інсайт, бо я теж чую багато людей, які так, знаєш, романтизують і такі: от я не буду працювати, ось це буде класно. Не класно, не буде класно, буде страшно, буде важко, буде багато розчарування, буде багато незнання, тому класно, напевне, дійсно, ну, намагатися не доводити себе до такої межі. Другий момент – це те, що паузу брати добре, навіть якщо ви довели себе до такого моменту, що зовсім нікуди не хочеться, це окей і краще звіритись з собою і йти в правильному напрямку, ніж бігти в неправильному напрямку.
І третій – це кар'єра. Загалом в мене за допомогою цієї паузи розширилось взагалі сприйняття. Я тепер не дивлюся на кар'єру, як дорівнює моя посада на роботі. Мій досвід склався так, що компанії були дуже інтенсивно зростали, дуже багато роботи. Я повністю в тому процесі, я занурена, я роблю задачі, які пов'язані з моєю посадою. Відпочивши, я розумію, що кар'єра – це настільки багато проєктів, це настільки багато ініціатив, це настільки може бути творчий і цікавий процес, що це не дорівнює посада в конкретній компанії. Тому це теж для мене особисто став такий інсайт після відпочинку.
Поділяю всі твої думки. Дякую, що поділилася. І особливо мені подобається остання про те, що кар'єра не дорівнює робота, і що посада в якійсь компанії – це тільки частина твоєї кар'єри, і це якийсь етап все одно, він там рано чи пізно закінчиться. От, а кар'єра – це ширше поняття, яке може включати насправді і якісь там, ну, позаробочі проєкти, то зрозуміло, але навіть якісь хобі. Сподіваюся, що ми розвіяли якісь міфи стосовно саббатікалу, які існували, стереотипи. Тож, дякую за твій досвід.
Дякую тобі, було цікаво.